Всім привіт! І радий вітати на вже третьому випуску ігрового хламу з OLX. На цей раз мені вдалося придбати ось такий лот. Консоль, яка ледь влізає в камеру, і це в нас XBOX Original. Заплатив я за неї 1300 гривень. В комплекті з двома геймпадами, оригінальним кабелем АВ та кабелем живлення. Зі слів продавця, консоль прошита, на ній встановлений більший жорсткий диск та вже мають бути записані ігри. Ні консоль, ні геймпади я ще не перевіряв, не вмикав, не дивився, чи все працює. Будемо дивитись разом. В комплекті у нас два геймпада ревізії S. Перші були Duke, але вони були великі і незручні. Це вже наступна ревізія <clears throat> Xbox Controller S. Також в консолі ось такий свій проприєтарний кабель тюльпани. Трохи про саму консоль. Вийшла вона в 2001 році як конкурент PlayStation 2, Nintendo GameCube і на той час ще Sega Dreamcast. Це одна із перших консолей, яка працювала на DVD-дисках. Це дозволило зберігати більший об'єм даних, більші ігри, якіснішу графіку. Також в консолі вже присутній Ethernet-порт, почали з'являтися сервіси Xbox Live та онлайн геймплей в деяких іграх. Консоль має можливість підключення 4 геймпадів. Побудований Xbox на процесорі Pentium 3, має графічний чип Nvidia і 64 МБ оперативної пам'яті. Однією з неприємних особливостей цих консолей є те, що в них замість батарейки для збереження часу встановлений аерогелевий конденсатор, який витікає на плату і руйнує доріжки і комплектуючі навколо себе. Тому при покупці даних консолей потрібно зразу відкривати їх, перевіряти, чи цей конденсатор випаяний. І якщо він ще є на місці, то його відразу випаювати, щоб консоль не вийшла з ладу після перших пару годин використання. Давайте подивимося, чи в цьому екземплярі цей конденсатор є. Відкриваємо консоль.
Для цього потрібно відкрутити 5 болтів під зірочку, 4 з яких знаходяться під ніжками і 2 під пломбами. Знімаємо ніжки, викручуємо болти і відкриваємо верхню кришку. Підходить ось така зірочка Т20. До речі, оцініть, які болти у Xbox. Розмір. Ось так консоль виглядає всередині. Жорсткий диск, DVD-привод. Тут уже встановлений жорсткий диск на 160 ГБ. В стандартній комплектації йде жорсткий диск на 4 ГБ і використовується для сейвів і <clears throat> для медіа. Викручуємо два болта, знімаємо кріплення жорсткого диску та знімаємо привід. Забув про третій. Ось так виглядає плата даної консолі. Бачимо, що вже встановлений модчіп. І ось тут знаходиться конденсатор, який ми бачимо вже витік на плату. Його при встановленні модчіпа не випаяли. Тому прийдеться зняти плату, випаяти його та відчистити потікший електроліт.
Коли конденсатор випаяли, чистимо плату спиртом та збираємо все в зворотньому порядку. Будемо перевіряти.
Так, підключили приставку до монітора за допомогою ось такого китайського HDMI перехідника. Вмикаємо.
Ось така у нас сьогодні консоль. Сама приставка працює, диски читає, геймпади обидва працюють. Навіть встановлений емулятор SNES. Так що пишіть в коментарі, як вам покупка, і до наступних лотів. Пока!